Добрий день, вітаю вас в студії Tupperware міста Дніпро. Мене звуть Лариса Інгалова. Сьогодні я вам розкажу програму травня. І чекаємо вас за адресою нашої студії міста Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, вісімдесят один. Працюємо кожен день з десятої години до вісімнадцятої, суботу з одинадцятої до сімнадцятої і неділя вихідні. Контейнер «Каскад» складається з ємності об'єм п'ять літрів і щільної кришки. На кришці є широкий хвостик, завдяки якому можна зручно відкривати ємність. Прямокутна форма дозволяє поставити ємність в холодильник або в шафу і зекономити місце. В таких ємностях можна зберігати як в шафі різні кондитерські вироби, крупи. В холодильнику можна зберігати м'ясо, рибу, готові страви, джем, а також зберігати різні овочі. Контейнер зручно брати з собою на пікнік, на дачу. Ємності можна ставити один на один, завдяки бортику на кришці вони не будуть ковзати. Закривається контейнер по протилежним куткам, як всі наші прямокутні вироби, а потім по паралельним сторонам. Тепер можна брати з собою або ставити в шафу чи в холодильник. Ємність можна мити в посудомийній машині, не використовувати в духовій шафі і мікрохвильовці. Суперхіт-парад об'єм два літра – це класичний виріб. Об'єм два літра дуже зручний, тому що можна зберігати м'ясо, можна зберігати рибу, сервірувати навіть стіл, брати з собою в дорогу, на пікніки, на дачу рідину, завдяки тому, що є герметична, волога повітряна непроникна кришка, яка запобігає протіканню рідини. Кришка закривається по колу, натискаємо на середину і за широкий язичок випускаємо залишки повітря або випустити шепот. На ємності є віконця, через які можна бачити, що зберігається всередині. Поверхня ємності оксамитова, приємна на дотик, добре можна утримати в руках, навіть якщо руки вологі. Можна зберігати в холодильнику, можна зберігати якісь крупи в шафі, а також можна маринувати огірки, помідори, можна зробити мариновані гриби завдяки герметичній кришці. В хіт-параді навіть можна замішувати тісто. Суперхіт-парад не призначений для використання в мікрохвильовій печі і морозильній камері. Тертка Fusion Meister призначена для натирання різних овочів, фруктів, горіхів та сиру. Складається з основи, корпуса, та чотирьох насадок. Для крупної стружки, для слайсів, для пюре, для дрібної стружки, а також ручки та пресу. Для закріплення на столі треба поставити основу, на неї корпус і повернути замок. Далі ставите, яку вам потрібно насадку, прикручуєте ручку. Для безпеки використовуйте прес. Мити теплою водою одразу після використання. Зберігайте тертушку в місцях, недосяжних для дітей. Блюдо профі об'єм дев'ять з половиною літри знадобиться кожній господині. Можна використовувати для приготування великої кількості тіста. Можна зберігати овочі, фрукти, ягоди, а також маринувати шашлик. Блюдо складається з ємності об'єм дев'ять з половиною літра і кришки повітряна волога непроникної. Кришка щільно закриває ємність, тому можна перевозити рідину. Широкий язичок дозволяє легко відкривати ємність і також закривати. Є широкий бортик, він може служити ручками. Всередині ємності є шкала, тому зручно відміряти необхідну кількість інгредієнтів. Всередині ємність гладенька, легко мити, а зовні матова. Такі ємності нам дуже стануть в нагоді восені, коли ми будемо квасити капусту, солити помідори, огірки та інші овочі. Тертушка мандоліна – це високоякісний кухонний прилад від Tupperware. Складається з основи, на якої є ніжки, які запобігають ковзанню, тримача і двох насадок V-образної форми. Насадки легко змінюються. За допомогою тертушки мандоліна можна нарізати овочі та фрукти різними способами. При нарізанні обов'язково треба використовувати тримач, який має чотири стрижні. Максимальна безпека завдяки двом регуляторам товщини скибочок і товщини брусочків. Після використання обов'язково переконайтеся, що у вас закриті на замок всі леза. Мити можна в посудомийній машині на низьких температурах. Є е, додаткова насадка, яка дозволяє нарізати хвилясті скибочки і брусочки. Тертушка компактно зберігається, складається ножки, а також додаткова насадка зберігається разом з тертушкою.
Треба зберігати тертушку в місцях, недосяжних для дітей. Не торкайтеся леза, бо вони дуже гострі, виготовлені з високоякісної сталі. Якщо у вас застрягли шматочки продукту, треба його обережно зняти. Для максимальної безпеки обов'язково використовуйте тримач. До тертушки ще йде інструкція, як правильно нарізати різними способами продукти. Комплект повний склад малий складається з двох прозорих лотків різного об'єму і різної висоти прямокутної форми, а також кришки, яка щільно закривається, і решітки. В таких лотках можна зберігати різні продукти, займає мало місця в холодильнику. Також можна брати з собою один лоток, наприклад, взяти нарізку риби чи ковбаси, м'яса. Можна взяти зразу два лотки. Лотки призначені для зберігання в холодильнику різних продуктів. На кришці є язичок, за який зручно відкривати ємність. На лотках є широкі ручки. Прозорі стінки дозволяють бачити вміст контейнера. А також є ніжки. Можна міняти лотки, ставити один зверху, другий знизу або навпаки. Конденсат, який буде виділятися з продуктів, буде стікати під решітку, і продукти будуть зберігатися значно довше. Составний лоток не призначений для розігрівання мікрохвильової печі, а також для заморожування. Всі складові частини комплекту можна мити в посудомийній машині. Зберігати ковбасу, шинку зручно в контейнері салямі від Tupperware. Складається контейнер з лотка, а також кришці. На кришці є отвори, а на ручки основи є позначки. Для зберігання сирокопчених ковбас треба поставити кришку таким чином, щоб отвори співпадали з рисочкою. А це відкрите положення. Якщо ми зберігаємо шинку або варені ковбаси, то перевертаємо кришку таким чином, щоб отвори не співпадали з рисочками на ручках. В контейнері не можна різати ковбасу. Завдяки такому контейнеру у вас не буде завітрюватися ковбаса в холодильнику, а також не буде ніяких додаткових запахів в холодильнику. Можна мити в посудомийній машині. Не призначена для транспортування, тому що кришка просто прикривається. Ємність Premium Glass – унікальний виріб, новинка в компанії Tupperware.
Складається з основи об'єм один літр і кришки. Кришка закривається щільно, тому можна брати з собою на роботу, в дорогу, на пікніки. За рахунок ущільнювача, який знаходиться по периметру кришки. Ємність виготовлена з боросилікатного скла сто відсотків, на десять відсотків легше, ніж загартоване скло. Витримує температуру мінус тридцять градусів плюс триста, тому можна її використовувати для приготування в мікрохвильовій печі, для розігрівання, для приготування в духовці, як газовій, так і електричній. Не використовуємо режим гриль, а також не використовуємо на варильних поверхнях. В ємності можна заморожувати продукти. Якщо ми готуємо, то кришку знімаємо, а заморожувати можна разом з кришкою. А також можна готувати різні десерти, наприклад, тірамісу, або приготувати салати і ставити зразу на стол. Тобто декілька функцій в одному виробі: сервірування, зберігання, запікання, розігрівання, транспортування. Можна мити в посудомийній машині. Під час використання у морозильній камері треба заповнювати ємність не більше, ніж на дві треті об'єму і не можна використовувати на варильних поверхнях. Стакан вироблений з високоякісного металу, подвійні стінки, тому можна зберігати довго гарячими напої, наприклад, до трьох годин гарячі напої і до дванадцяти холодні напої. Наливати напої треба бажаної температури. Стакан закривається кришкою, яка щільно закривається, але це не герметична кришка. Транспортувати можна тільки в вертикальному положенні. На кришці є трикутний отвор, носик. Закривається клапаном, тому можна використовувати трубочку. Стакан зручно використовувати на роботі, зберігається довго напої бажаної температури, а також можна поставити в машину. Термостакан стане чудовим подарунком, тому що він ще і в стильній упаковці. Штопор складається з ручки з металевим гвинтовим стрижнем та тримача для пляшок. Стрижень виконаний з високоякісної сталі та покритий спеціальним покриттям, тому він легко входить в корку і легко відділяється від корки. Тримач для пляшок підходить на різні пляшки і можна відкривати як звичайні корки, так і пластикові. Для того, щоб відкрити пляшку, треба зняти металеве покриття або пластикове, поставити тримач на пляшку і вкручувати стрижень. Вкручуємо за ходом годинникової стрілки. Ми продовжуємо вкручувати, і корка відкривається.
Дуже легко, дуже просто викручується стрижень, і корка залишилася в тримачі, і тепер ми її витягуємо. Ми відкрили пляшку за декілька секунд. Кокотниця Ультра Про, об'єм п'ятсот мілілітрів, виготовлена з рідкокристалічного полімеру, який витримує температуру мінус двадцять п'ять плюс двісті п'ятдесят градусів. Тому її можна використовувати в морозильній камері, мікрохвильовці, в духовці, як електричній, так і газовій, і тільки не використовувати на варильній поверхні. В такій кокотниці можна готувати м'ясні, рибні, овочеві страви, запікати хлібобулочні вироби, розігрівати. Можна одразу з морозильної камери поставити в мікрохвильову піч або в духову шафу. Один виріб виконує декілька функцій. Можна готувати, зберігати і сервірувати. Кришка просто прикривається, тому транспортувати в ємностях не можна. Кухарчук – це помічник кухаря. І комплект Кухарчук також помічник господині на кухні. Складається з ємності об'єм двісті мілілітрів, зі зручною ручкою і носиком з ефектом зворотної краплі. А також трьох насадок. Тертушка, за допомогою якої можна натерти шоколад, сир, горіхи, соковитискач для цитрусових і сепаратор для яєць. Всі насадки мають зручну ручку з отвором і легко ставляться на основу. А також є кришка, яку можна поставити в трьох положеннях. Наприклад, зберегти вичавлений сік. Якщо в сік потрапили косточки, то можна поставити ситечко на носик і злити без косточок. А також, щоб вилити вміст, перевертаємо кришку таким чином, щоб виливалася рідина через носик. А всі насадки підходять для шейкерів різного об'єму, а також для ємності для змішування. Дуже легко можна поставити сепаратор для яєць і відділити жовтки від білку зразу в ємність. Або, якщо потрібно вичавити сік, також можна поставити на ємність. Кухарчук не займає багато місця, всі насадки складаються одне в одне і закриваються кришкою. Можна мити в посудомийній машині. Компактус круглий складається з ємності об'єм двісті мілілітрів і герметичної вологоповітряно-непроникної кришки, яка щільно закривається.
В такому контейнері можна зберігати різні спеції, можна брати з собою на роботу перекуси. Прозора основа, є віконце і зручно утримувати навіть великим пальцем. Щоб закрити кришку щільно, треба поставити таким чином, щоб виступи співпадали з пазами. І тоді кришка щільно закривається. В ємності можна зберігати продукти як в шафі, так і в холодильнику, але вона не призначена для мікрохвильової печі і морозильної камери. Можна мити в посудомийній машині. Сушарка для посуду – довгоочікувана новинка в компанії Tupperware. Продуманий дизайн для е, сучасної кухні. Сушарка складається з основи, на яку встановлюється тримач для тарілок. Тримач можна ставити в будь-якому положенні. Можна поставити вертикально і горизонтально. Також для невеличких тарілок можна поставити з одного боку, можна поставити посередині. Тримач дозволяє поставити для сушки до восьми тарілок. Також є тримач для столових приладів. Його можна так само поставити будь-де. Можна поставити на розі, на бортику, а можна поставити прямо на сушарку. Сушарка має наклонну поверхню, завдяки чому вода стікає між штирями зразу в отвор в раковину. Якщо не можна поставити сушарку поруч з раковиною, то її можна перевернути і таким чином вода буде стікати в жолоб. Тримач для тарілок і приборів нужно на місці, в залежності від того, як ви поставили сушарку. Вода буде стікати, і ви будете зливати воду вже після того, як вона збирається в жолобу. Тримач для приборів можна поставити до двадцяти чотирьох приборів, а також три ножа. І можна ставити для сушки стакани. Штирі на поверхні надійно утримують тримач для тарілок та столових приладів. Сушарка легка, її легко переносити і зливати воду, якщо у вас сушарка стоїть не коло раковини. Широка лінейка контейнерів «Розумний холодильник» дозволяє зберігати овочі, фрукти, зелень набагато довше, ніж в пакетиках або звичайних контейнерах. Завдяки тому, що на кришці є слайдер, який регулює кількість повітря в ємності. Ємності складаються з основи, на яких є ніжки, а також решітка, завдяки чому холодне повітря буде циркулювати в ємності і продукти будуть зберігатися набагато довше. Також ніжки-контейнери дозволяють стікати вологі, яка буде виділятися з продуктів в контейнері, і зелень або фрукти не будуть мокрими. На основі є інструкція-підказка, як правильно зберігати ті чи інші овочі, зелень, фрукти. Так само на кришці є підказка і слайдер. Слайдер пересувається і регулює кількість повітря в ємності. Дивимося, як правильно треба зберігати. Наприклад, гриби, огірки треба зберігати так, щоб був кружочок закреслений, тобто закритий. Дивимося, як зберігати інші фрукти, овочі, і таким чином пересуваємо слайдер. Закривається кришка по протилежним куткам і паралельним сторонам. На кришці є язичок, за який зручно відкривати. Кришка називається для зберігання, тобто третього класу. Пропускає повітря, пропускає вологу. Тому, якщо ви хочете транспортувати ємності з рідиною, то тільки можна в вертикальному положенні. Тому що ємності можна використовувати не тільки для зберігання овочів і фруктів, а також можна зберігати навіть сосиски, ковбасу, готові страви. Ємності не можна використовувати в мікрохвильовій печі і морозильних камерах. Вони призначені для зберігання в холодильнику. Є об'єм один і вісім десятих літра високий розумний холодильник. Для зелені зручно використовувати розумний холодильник плоский, також об'єм один і вісім десятих літра. Для буряка, моркви, грибів, огірків використовуємо ємність об'ємом чотири і чотири десятих літри. Зверніть увагу, на підказки є, що деякі овочі і фрукти не можна зберігати в холодильнику. Тобто, наприклад, томати, банани, авокадо ми зберігаємо в ємності у відкритому положенні і без холодильника. Овочі, фрукти, зелень дихають, тому буде збиратися конденсат. Треба періодично відкривати кришку, витирати, а якщо конденсат збирається в контейнерах-ніжках, то виливати вологу. Підставка для кухонних приладів висока, має чотири відділа, в які можна поставити різні кухонні прибори. Підставку легко мити, можна мити в посудомийній машині. Роздільник легко знімається і можна помити підставку. Забезпечить чистоту на вашій кухні і компактне зберігання різних приладів.
Глечики Люміна призначені для приготування, сервірування, зберігання і транспортування різних напоїв. Складається з ємності об'єм два літра, вставки і кришки з кнопкою. Для приготування напоїв насипте ягоди, нарізані фрукти, вставку, закріпіть на кришці і вставте в глечик. Налийте спочатку воду, а потім вставляйте в глечик. Для закривання натисніть на кнопку на кришці, і кришка ваша навіть не випадає. Щоб відкрити глечик, натисніть на кнопку на кришці. Глечик має носик з ефектом зворотної краплі. Можна поставити на стіл, а можна взяти з собою. Ергономічна ручка можна переносити однією рукою, хоч правою, хоч лівою. А також можна поставити, наприклад, ложку для змішування або ложку щодня. Можна мити в посудомийній машині, не призначений для морозильної камери і мікрохвильової печі. Паста Брава призначена для приготування макаронних виробів в мікрохвильовій печі. Складається з ємності об'єм три літра і кришки. При приготуванні кришку не використовуємо. Кришка використовується для злиття води. Стрілочка на кришці показує, як правильно поставити її для злиття води. На основі є отвори, тому її можна використовувати як дуршляк. На основі широкі ручки зручно діставати з мікрохвильової печі. А також є підказка, скільки треба насипати макаронів і скільки налити води. Рівна рисочка показує, скільки треба макаронів, хвиляста рисочка, скільки треба налити води. Наливати треба гарячу воду, кип'яток і ставити в мікрохвильовку. На зворотному боці кришки є підказки, яка максимальна потужність, максимальний е, термін приготування. Паста Брава не призначена для використання в духовій шафі і морозильній камері. Можна мити в посудомийній машині. За допомогою ємності паста Брава ви швидко приготуєте сніданок чи вечерю. Охолоджуючі лотки різних об'ємів призначені для заморожування і зберігання продуктів. Складаються з ємності і кришки. На охолоджуючих лотках є сніжинки, що дозволяє ідентифікувати ємності, що вони призначені для заморожування. Переваги цих лотків складаються в тому, що при заморожуванні продукти не обжигаються холодом.
А, а також, коли ви дістаєте з морозильної камери, то ви можете діставати кожну ягідку окремо. Ємність залишається м'якою, тому що виготовлена за спеціального матеріалу. Всередині лотки покриті покриттям Color Control, тому не залишаються плями від продуктів. Також незвичайна форма. Вогнуте дно дозволяє холодному повітрю циркулювати і скоріше заморожувати продукти. Ємність щільно закривається, але це не герметична кришка. На кришці є широкий хвостик, зручно відкривати і закривати ємності. Ємності зручно ставляться одне на одне, тому економиться місце в морозильній камері. В охолоджуючих лотках зручно заморожувати ягоди, зелень, різні овочі на зиму. А також в лотках можна заморожувати рибу, м'ясо, морепродукти, курятину. Коли охолоджуючі лотки не використовуються, вони зручно складаються одне в одне і також кришки складаються в ємності. Охолоджуючі лотки є різних об'ємів – один і одна десята літра, а також один літр. Незвичайна форма ємності, знизу більш вузьке, зверху широке, дозволяє легко діставати заморожені продукти. На кришці є поглиблення на основі ніжки, тому зручно ставити лотки один на один, вони не будуть ковзати. А також можна ставити на інші об'єми. Лотки витримують температуру мінус двадцять п'ять плюс шістдесят градусів, тому не треба наливати гарячі продукти, складувати сюди гарячі продукти, а також, якщо мити в посудомийній машині, тільки на низьких температурах. Кухонні прилади від Tupperware – надійні помічники на кухні, витримують температуру плюс сто п'ятдесят градусів. Можна перегортати млинці, котлети, відбивні. За допомогою вузької лопатки можна не тільки перегортати котлети, а також дістати продукти з форми для випікання, намазувати крем на торт. Ложкою щодня ми можемо змішувати салати, а також її використовувати для сервірування. Ополоник дуже зручний, можна наливати як правою рукою, так і лівою. Шумовка допоможе дістати різні продукти, пельмені, вареники або картоплю. Всі прилади мають отвори на ручках, тому їх можна повісити на кухні. Зі зворотнього боку кожного приладу є силіконова вставка для надійного утримування в руках. Всі прилади витримують температуру плюс сто п'ятдесят градусів, можна використовувати на сковорідках для гарячих страв, тільки не можна залишати на сковорідці надовго. Прес для пюре дозволить вам приготувати пухке пюре за лічені хвилини, а також протерти ягоди, фрукти або сир. Є отвір на ручці, можна повісити.
Прес входить ідеально в глечик чарівність.